Приготую сьогодні таку міні-заправку для спагетті. Все швиденько, бистренько. Сюди натерли ми вже сулугуні сирочка. Вбиваю одне яєчко, видавлюю чесничок, буквально два зубчика достатньо буде. Вливаю трохи вершків, десь 100 мл достатньо буде. Так, перемішуємо це все. Так, трохи перцю, трохи солі. Яка ароматна штука виходить. Ну все, тепер чекаємо, доки зваряться спагетті. Тепер їх перекладаю сюди до соусу. А, гаряченькі. А запах, який пішов чесничка, смачний. Клас. Можна додавати трохи бульйону. Якщо таке сухеньке і дуже погано перемішується, то бульйон з вермишелі дуже підійде туди. Клас, яка смакота. Давно в нас не було спагетті, щось постійно вермишель попадається. Так, зелені трошки. Дивіться, як тягнеться сир. <laughs> Прямо нитка. Трохи зелені. І беремо крильця. Яка смакота! Ось це таке гарненьке. Ось. Ну що ж, можна йти їсти. Приємного всім апетиту!
Точніше, нам апетиту.
Точніше, нам приємного апетиту.